Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року і ми на каналі Пасіка Тодоровських. Такі каталі-, катаклізми рідко бувають. От. Температура до десяти градусів. Бджоли активно літають. З однієї сторони це непогано, що облетяться. Ну, а з другої сторони трошки погано. Чому? Погано тому, що облетяться, матки почнуть червити, поїдати багато кормів, потім можуть бути морози, тому що зима ще впереді. Зима ще впереді. Практично зими ще не було. Температура була близько нуля, морозів сильних не було. Ну, а зараз отака ситуація. У вулики дивитись не буду, пізніше зніму, який там стан. Но хочу сказати, що потрібно, потрібно тепер контролювати наявність кормів, тому що корми можуть поз'їдати багато. На цьому закінчую свій ролик. Пишіть коментарі, як у вас діла. Дякую за увагу. Мирного неба і всього самого кращого. Хорошого сезону.